Доброго дня, вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні нас залітає до продажу ось такий Mercedes E-клас. Це у нас 2013 рік на двигуні 2.2 дизель. Це в нас перегонка з Німеччини. До 2020 року вона обслуговувалась на офіційному дилері. У 2022 році попала в Україну. Жодного фарбованого елементу у нас немає. Автомобіль у нас продається від першого та єдиного власника в Україні. Ось такий у нас зовнішній стан по автомобілю. Ніяких нарікань у нас по техніці та по двигуну немає. По салончику в нас шкіряний салончик в гарному доглянутому стані, комбінований з тканиною. Попереду в нас повний склопакет, електролювання дзеркал, електропривід передніх сидінь, мультикермо, 306 тисяч оригінального пробігу. Ось така в нас штатна мультимедіа з невеличким моніторчиком, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Ось такий у нас стан передніх сидінь. Все це ви можете придбати в нас в компанії AUTOFocus, вулиця Територіальної оборони 102. Працюємо для тебе кожного дня.